Хлопчисько то завше діло з огнем має, ледь, бува, розвиднеться, а воно вже рухається, і де його та охота береться, і чи лемезнуло що, а чи й так, бере отого меншого і волоче його за собою бозна куди. Завше до лісу тягнуться. Ліс для них, що бур'ян для курчат. Полізуть гено туди в соснину на Мартинове або до таксарової контори, і там цілий божий день без їдла і без сідла пропадають. Ми, мамо, огонь кладемо, назбилаєм тлуску, калтопи у побелезника, накладемо, спецемо і їмо. Це все вам отой Хведотисько шепелявить, бо Володько, ой, той би такого накладемо від батька дістав, що вдруге йому й не захотілося б. Той вам прийде ввечері по вуха обмурзаний і ані пари з уст. Мовчить.